Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні я хочу вас познайомити з чудовим птахом. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. Як зовуть тебе? Лелека. Лелека дуже красива пташка. Подивіться, що є у птаха. Голова, шия, тулуб, хвіст, великі крила, чорні очі, великий червоний дзьоб та лапи. Тіло вкрите білим пір'ям, а на кінчиках крил пір'я чорне. Він справжній красень. Давайте ми його сьогодні намалюємо за допомогою наших долоньок. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, фарби, пензлик, клейонка та стаканчик із водичкою. Малюємо нашими долоньками. Вмокуємо пензлик у білу фарбу та розфарбовуємо великий палець. Ось так. Та долоню. Інші пальчики ми поки що з вами не будемо зафарбовувати. Тепер робимо відбиток долоні на кольоровому аркуші. Притискаємо верхній пальчик, знаходиться уверху. Ручку потрібно помити. Далі ми робимо ті самі дії з іншою долонею. Робимо відбиток з іншої сторони, навпроти так, щоб великий пальчик накласти на попередній.
І ручку миємо. Тепер змочуємо пензлик у водичку і вмокаємо його у чорну фарбу. І намалюємо око лелеки. Тепер знову змочуємо водичку пензлик і тепер намалюємо дзьобик. Вмочуємо у червону фарбу і від ока зліва направо будемо малювати дзьобик. Дітки, ось такий лелека в мене вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!